Доброго дня, мої любі дітки! Ми з вами знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Тема сьогоднішнього уроку – голосні звуки, букви, що їх позначають, та будемо говорити про поділ слова на склади. Тож, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Давайте ви дасте відповідь на такі запитання. Що таке буква? Що таке звук? Чим відрізняються букви від звуків? Які є звуки? Вимовте різні голосні звуки. Скажіть, будь ласка, як творяться голосні звуки? Скільки голосних звуків в українській мові? А скількома буквами на письмі позначаються голосні звуки української мови? Молодці! Букви – це символи для позначення на письмі звуків мовлення. Вони розрізняються за формою та за розміром. За формою букви бувають рукописні та друковані, а за розміром великі та малі. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви пишемо, читаємо і бачимо. Пригадай, що ти знаєш про голосні звуки. Отож звуки А, О, У, Е, И та І голосні, тому що творяться за допомогою голосу. Під час їх вимови повітря через рот проходить вільно, не натрапляє на перешкоди. Ці звуки утворюють склад. Прочитайте слова, протяжно вимовте останній голосний звук і запишіть букву, якою він позначений. Назвіть різні голосні звуки, які ви вимовили. Полічіть, скільки їх, а скільки букв ви записали. Перевірте свої записи з правилом. Давайте пригадаємо, в українській мові шість голосних звуків. Вони позначаються на письмі десятьма буквами. Звук А, а на письмі це може бути буква А, Я. Звук О, буква О. Звук У, буква У або Ю. Звук Е, а на письмі це позначається буквою Е або Є. Звук И позначається буквою И, і звук І, а буква І або Ї.
Зверни увагу, букви Я, Ю, Є позначають два звуки і один. Давайте розглянемо, коли букви ці позначають два звуки. По-перше, це на початку слова, наприклад, яр, юрта, єхидна, їжак. По-друге, після букви, що позначає голосний звук. Армія, заєць. По-третє, після апострофу. М'ята, в'юн, б'є. І по-четверте, після м'якого знаку. Мільярд, ньютон, ательє. Дітки, поставте відео на паузу і давайте запиш, відкрийте ваші зошити, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і виконаємо каліграфічну хвилинку. Далі відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночки дев'ять десять і виконаємо письмову вправу. Подивіться, будь ласка, як ви повинні сидіти правильно і зручно і так тримати ручку. А так повинен бути зошит. Тож, які основні правила переносу слів з рядка в рядочок? По-перше, частини слів з рядка в рядок переносяться за складами. Наприклад, писати. Не, не розривати дж, дз, якщо вони позначають один звук. Гу, дзик перенесемо. Не переносити до наступного рядка чи залишати у попередньому рядку одну літеру. Такі слова, як око, оса, мрія, вони не переносяться. Не розривати буквосполуку І й О, м'який знак О. Переносячи скорочення, не відривати їх від слів, які вони стосуються. Знак м'якшення, апостроф і розділові знаки, крім тире, залишають у попередньому рядку. А в усіх інших випадках перенос довільний. Відкрийте, будь ласка, сімнадцяту вправу. Давайте з вами прочитаємо слова кожного рядочку. Спишіть ці слова окремо. Підкресліть в словах першого рядочку букви, які позначають два звуки – голосний та приголосний м'який. Поділіть всі слова на склади для переносу за зразком першого слова. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Наступна вправа, давайте прочитаємо текст. Був чудовий осінній день. Сонце м'яко освітлювало хризантеми, кущик лісового цикламену, фіолетові айстри, рожеві флокси, гладіолуси, стрункі цинії та чорнобривці. Позаду парку виднівся ставок. Там плавали качки, пара лебедів і білосніжні гуси, а біля берега в калюжці купалися горобці. Ліна, учениця ліцею номер сімнадцять, готувала на конкурс десять фотографій на тему «Мої місця». Чудові будуть фото, подумала Ліна. А тепер виконаємо вправу. На вибір. Одні випишіть назви квітів за абеткою, інші випишіть назви птахів за абеткою. Записуючи слова, ураховуй не лише першу букву, а й наступні. Випиши виділені слова, зроби звукові схеми, вимов звуки, назви букви, які звуки позначають букву Ю, Й в цих словах. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Подивіться на українську абетку, перевірте, чи правильно ви все зробили. Давайте ознайомимося з рубрикою «Медіагіда». Він нам хоче сьогодні розповісти про квітку цинія. Отож, цинія родом із Мексики. У Європу вона потрапила дуже давно. Її виростив біолог Йоган Цина, німецький. Тому квітки назвали на його честь. В Україні їх називають майорами. Що нового ти дізнався із повідомлення медіагіда? А тепер перевір себе, як ви зробили правильно чи неправильно звукобуквені аналізи цих слів. І давайте виконаємо тестові запитання. Перше. Визнач рядок, у якому рядку лише голосні звуки. Визнач кількість голосних звуків в українській мові. Визнач, за допомогою чого творяться голосні звуки. Визнач, скільки букв, що позначають голосні звуки в слові мовлення. Скількома буквами на письмі позначаються голосні звуки української мови.
Познач рядок, у якому всі слова правильно поділені для переносу з рядка в рядок. Молодці, дітки. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Це сторінка десята, вправа дев'ятнадцять. А тепер вправа емоційна ромашка. Намалюйте у зошиті таку ромашку, якщо у вас все вийшло на сьогоднішньому уроці. А таку, якщо вам було важко. А таку, якщо ви нічого не зрозуміли. Я вам дякую за увагу, ви молодці, працювали дуже-дуже гарно. Я вам бажаю успіху, на все добре, до побачення.